Це дзвонять вулиці ваші виборці, які також за вас голосували той раз, і, мабуть, першими були також у цьому дзвінку тоді. Ви нам досить допомогли. Ви нам якось допомогли, що зробили нам на освітлення на вулиці Незалежності, на вулиці.
Так.
Ви ж, може, пам'ятаєте, це сім'я Бубнових.
Так. І хто?
Сім'я Бубнових.
А, Бубнови, да, сім'я Бубнови, да.
Так. Тепер ми хотіли вас попросити, там дуже таке, ну, молодих сімей багато, які по двоє, по троє діток йдуть в школу. І от 13-й маршрут, ви знаєте, ходить до електричного тільки пансіонату.
Так.
Чи не можна зробити, щоб хоча б той маршрут продовжити на дві зупиночки, обов'язково вверх?
По вверх. Ну, якщо там тільки рельєф дозволяє, то я думаю, що це можливо. Я дам доручення, ми вияснимо, якщо да, і якщо це тільки рельєф дозволяє, це, я думаю, не проблема.
Будь ласка. Будь ласка, за площадку ми вже мовчимо, там щось приходили міряти, міряти.
Добре.
Там, я вам скажу, по двоє-троє діточок.
Да, ну, слава Богу.
І не виділили ніде для міста, там самі ці зробили люди.
Да.
Немає де нам зробити площадку.
Якщо є там не зайнята територія, давайте.
Ну, вони зробили на полі, ну на полі, знаєте, то ніколи навіть не знаєте, чи продукти, чи яке, але знаєте.
Ну, якщо є можливість, то, будь ласка, ми за те, щоб дитячі майданчики робилися. І зараз, до речі, багато зроблено в цьому році.
Ну так, ми би трошки допомогли, звичайно, це таке, але хоча б виділили ділянку.
Добре, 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 дякую, добре, все, до побачення.
Добре, дякую, до побачення.
Таке нема запитання, то я змушений був від дзвінок з приводу 13-го маршруту.
А от якраз 13, да.
Так, оце я тому і вже звернув на нього увагу.
Так.
Лише на те, що взагалі досить погано він ходить, незручно вірніше для людей, бо на кінцеві це Буковинський, так, там село Буковинський так званий, дуже багато людей, тому по дорозі вже ніхто не може сісти.
Да, тут поселок Буковинський, да.
Тому це те, що я проблем з цим маршрутом.
Да. Значить, ну, я от це дивився, якраз, бачите, зараз дзвінок, подивимося, як він працює, хто там працює. І сьогодні я не думаю, що не є проблемою організувати нормальний пасажирський рух. Це не то, що було там півтора десятка років назад, коли взагалі люди брали штурмом тролейбуси, автобуси великогабаритні. А тут зараз, якщо погано виконує перевізник свої обов'язки, треба припиняти з ним угоду і давати наступному, тому що є конкуренція і це реально поправити.
Кілька дзвінків були, які стосуються, ну, може, не стільки транспорту, скільки доріг, зокрема і вулиць, по яких ходить громадський транспорт. Далеко не всюди вони в належному стані. Тому, напевне, якщо згадувати конкретні адреси, кілька слів скажіть про те, що ми зараз можемо в місті може бути відремонтовано. Що відремонтовано і чому, наприклад, плани, я знаю, що були плани більші, чому не вдалося зробити.
Ну, плани, я міг коротко зразу, завжди ви присутні на сесії, знаєте. І ситуацію, яка є, над нами висів дамоклів меч, Півтора року це борги до 600-річчя. І поки ми 68 мільйонів не віддали з міського бюджету за борги, ми виконували тільки саме найнеобхідніше, виконували роботи найнеобхідніші. А ті, які потрібно, і вчора, і сьогодні, вони відкладалися. Сьогодні ситуація покращилась. Ми змогли додатково виділити кошти на міжбудинкові проїзди, які не робилися з моменту будівництва 20 років, можу так сказати. Таким чином вони не робилися. А будувалися там в 70-ті, 80-ті роки, на жаль, дороги і внутріквартальні без водовідведення. І це серйозна проблема, яка є і яку треба поступово вирішувати. Але і Івасюка, до речі, Івасюка вулиця була відремонтована в 95-му році, до цього вона взагалі Бакинська, це я так нагадую, була гравійною. Ось. А зараз і Івасюка, там і Комарова, і Воробкевича, оцей мікрорайон, старий частина мікрорайону Руський 1. Ось кошти, які декілька мільйонів гривень, 3 мільйони гривень ми змогли направити на внутріквартальні дороги. Що стосується громадського транспорту, то, наприклад, в Садгірському районі, це по площі найбільший район, по населенню він найменший. Всі маршрути, практично всі маршрути, по яким ходить громадський транспорт, заасфальтовані. Це протягом останніх 2 років, ось 3 років. Інші вулиці нам потрібно завершити Воробкевича вулицю, 8 мільйонів гривень, що вона коштує. Нам потрібно зробити ремонт таких артерій, наприклад, вулиця Чапаєва, вона вартість її 12 мільйонів. Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького проєктується тролейбусна лінія, проєктні роботи йдуть по Богдана Хмельницького. Заміна комунікацій всіх, води, каналізації і зливової мережі, інженерних мереж. Ця вулиця також вона буде робитися капітально і по ній піде тролейбус. Двійка, четвірка, вона на півкругу буде від Сагайдачного повертати, тому що Сагайдачна ремонтувалася з урахуванням, що піде тролейбус. Там визначено місце під підстанцію, треба побудувати тягову підстанцію на Сагайдачному біля Лазні. От, і Богдана Хмельницького. Ну і інші вулиці, які те, що вдалося другу чергу об'їзної дороги зробити, от ми бачимо, як розвантажилась та ж Миколаївська і комунальники, Руська частково. Ось Інші вулиці всього близько тисячі, 526 кілометрів, це відстань від Чернівців до Києва, це протяжність дорожньої мережі. Значна частина доріг в місті гравійні. Роботи вистачить не на один рік і не на одну, ну, не на один рік, я так скажу, далі не буду про це говорити. А причину, чому не було, я вам сказав, в тому обсязі, в якому б хотілося, сподіваюся, що в наступні роки програма доріг вона буде реалізуватися.
Теми <clears throat> теж кілька дзвінків було про ремонт тротуарів, бо якщо вулиці круги краще ремонтуються, то тротуари гірше стануть.
Так. 2 тижні назад на апаратній нараді, наприклад, робили ту ж Воробкевича, зробили дороги, а тротуари, якщо робиться дорога, мають робитися тротуари. Це залізне правило. Ми, до речі, тротуари по головній, університетській, от, в центральній частині міста були зроблені у 2008 році. А правило має бути залізне. Робиться дорога, має робитися тротуар. З Кишинівська зараз так само от, почався її ремонт саме від сторони Московської олімпіади.
Бо було одне з питань з приводу Кишинівської, значить там вже ремонт почався.
Ремонт йде, це якраз ті кошти, які ми додатково виділили на останній сесії на ремонт. Ми поправили фінансовий стан міста і змогли виділити додаткові кошти.
Ви називали кілька вулиць, і вони <clears throat> теж були в наших питаннях, тому, може, скажіть конкретніше, коли, скажімо, коли буде робитися ремонт таких вулиць, як Богдана Хмельницького і Чапаєва?
Коли буде розглянутий бюджет, який буде 2011 року, сподіваюсь, 2011 рік, 11-12 рік, так я скажу. На черзі нам би завершити 8 мільйонів треба на Воробкевича, а знову ж таки, упереджуючи питання, а транспортний збір місто отримує десь 11 мільйонів. Все, з власників транспортних засобів, а це входить туди і зимове утримання, і літнє утримання і тому подібне. Нам треба, і на черзі, я думаю, Богдана Хмельницького, на наступна вулиця, повинна робитися Богдана Хмельницького, тому що це частина розвантажить вулиці Головної, однозначно.